Ну, коли я вже розповів про свій один випадок зі штрафом у Європі, то я думаю, що можна розповісти і про другий, який, до речі, також стався в скандинавській країні. Це було в Данії, також в столиці країни, в Копенгагені. Також ми їздили з дружиною там на орендованій машині, і ми там біля готелю була у нас безплатне паркування 15 хвилин. Ми, коротше, коли тільки прилетіли, ми взяли машину, поїхали до готелю, заселилися, і там був знак, що, типу, місце для стоянки дозволено, якщо ми зробимо всі свої справи протягом 15 хвилин. Ну, ми приїхали під готель в перший раз, все нормально було. Потім протягом тих декількох днів, коли ми там жили, то було таке, що ми під'їжджали під готель, швидко там щось заходили, брали свої речі і їхали собі далі. Але одного дня, <laughs> коротше, одного дня ми також під'їхали під готель, прийшли, все зробили, там буквально впорались хвилин, мабуть, за 7. І виходимо з готелю і бачимо картину. Стоїть жіночка з якимось автоматом і виписує нам щось таке цікаве. Такий був жовтий великий чек. Думаю, ага, ну, скоріш за все, штраф. І стоїть, коротше, що найцікавіше, чувак з готелю, там він, типу, як такий, ну, той, що зустрічає людей, він нам підказував, типу, що він нам казав, що можна тут ставати лише 15 хвилин, якщо ми швидко все зробимо, і, типу, можемо поїхати. І я дивлюсь, що стоїть ця жіночка, стоїть чувак з готелю, я підбігаю, намагаюсь пояснити, типу, що ми там встигли за 15 хвилин, ми приїхали, запаркувалися, і зараз ми вже їдемо. Жінка ні в яку, вона виписує штрафчик, штрафчик, який, правильно, 100 євро. І чіпляє, точніше не чіпляє його, дає мені в руки, і все. Я й намагаюсь пояснити щось там це. Ну, знаєте, як в Україні буває, що ти можеш поспілкуватися, вона просто безпринципно вручила і пішла. Я такий до того чувака кажу: так, ну, 15 же ж хвилин, все окей. Каже, що вона йому пояснила, що на машині, а ми просто от, на машині з боку пасажира там є такий лічильник. Але я так і не зрозумів, чесно кажучи, як він працює, треба буде, якщо я буду колись ще в Данії, треба буде з цим розібратися. Є лічильник, там, типу, як годинникова стрілка. І я так зрозумів, що, типу, мені треба було приїхати і поставити той час, який я приїхав. От, і, типу, там би вже рахувався час на 15 хвилин, 10 хвилин, година чи щось там таке. От, як пояснив це нам чувак, що треба було ось лічильник поставити. А ну я, щоб ви розуміли, я за той час так лічильником не скористався. Це цілком моя помилка. Я тут навіть нічого ні про що не кажу, але просто сам факт, що навіть ось такі от ситуації, коли начебто ти правий, але знаходяться нюанси, які визначають все, які визначають, винна я чи не винна. Я заплатив 100 євро, я просто думаю, в контексті України, а могла б статися у нас така ситуація чи ні. Я думаю, що ні, тому що у нас, ну знаєте, якби всім на все пофігу. Хоча на штрафах можна було б нормально.